У Франківському ліцеї номер десять облаштовують захисні віконниці. У класах, де будуть встановлені ці конструкції, навчання продовжуватимуть і під час повітряних тривог. Директор закладу Руслан Курендаш показує нам, як користуватися захисними віконницями. За його словами, щоб повністю зачинити усі вікна, потрібно до трьох хвилин. Директору вдалося це зробити за хвилину.
Вікно відчинили, зрозуміло. Є трубка. Не треба великих зусиль. Все.
Руслан Курендаш каже, та кількість віконниць, які встановили в ліцеї, дозволить захистити п'ятсот людей, які перебуватимуть у приміщенні школи.
Приміщення ліцею для навчання не використовувалося, але ми працювали, тобто всі діти були задіяні в освітньому процесі. Буде закріплена відповідна особа, котра під час повітряної тривоги буде впускати в кожному кабінеті, їх є чотири, ці віконниці. Думаю, що це до трьох хвилин ми повинні.
Батько трьох учнів цього ліцею Володимир Джигіта каже, що дистанційне навчання стало практично неможливим, відколи почалося відключення електроенергії.
Цей проект школи, він не передбачає якихось кращих варіантів, на мою думку. Тобто це є хороший вибір, який просто треба було реалізувати. На жаль, реалізація цього проекту, ну, затрималась з багатьох причин, які були пов'язані з можливістю фінансувати, там, з переводами грошей через казначейство. Зовнішні роботи проводяться, також проводяться певні внутрішні роботи, де наводиться лад після проживання довготривалого людей.
За словами директорки міського департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко, комісія Де Ес Ен Ес дозволила встановити ці віконні конструкції. Відтак учні перших-четвертих класів зможуть вийти на очне навчання, а п'ятих-одинадцятих – на змішане.
Спеціальні конструкції, які ззовні закривають вікно по типу конструкцій, які використовуються в Ізраїлі вже довгий час, вони мають відповідну товщину металу і можуть захистити приміщення від вибухової хвилі. Тому в десятому ліцеї було прийнято рішення зробити віконниці, а це більше ніж двадцять віконниць, вони всі різної конструкції, бо площа вікна дуже велика і специфічне кріплення має.
Начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло каже, що ці віконні конструкції є надійним захистом.
Нам саме основне безпека дітей – це коли під час навчального процесу, коли повітряна тривога, щоб вони могли бути захищені, перш за все, від уламків ракет, ну, від інших там компонентів зброї, яка може використовуватися в цей момент.
Такі ж віконні конструкції незабаром планують встановити у ліцеї імені Романа Шухевича, повідомила Вікторія Дротянко. Ціна такого укриття залежить від розміру, виду вікна і кріплення. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.